Сьогодні ми працюємо у приватному будинку. Це у нас гардеробна кімната, і тут ми будемо робити бюджетний декор. Будемо наносити структурну фарбу від Feidal. І підготовка стін у нас тут були поклеєні шпалери, ми зробили демонтаж, їх зашліфували. Ось, і далі ми обезпилили і ґрунтуємо ґрунтом, акриловим ґрунтом, акрилків ґрунт Feidal. Ґрунтуємо і чекаємо повного висихання. Так, <clears throat> продовжуємо нанесення. Акриловий ґрунт у нас вже висох. Далі ми наносимо ґрунт-пуц Feidal. Це спеціальний ґрунт для фактурних фарб, штукатурок. І він у нас затонований в колір D8B. Обов'язково тонуємо ґрунт в колір матеріалу, який ми будемо наносити вже основний матеріал. Ось. І по кутах і в важкодоступних місцях. Ось у мене брат зараз проходить валиком і кісточкою, а я далі буду наносити ось таким валиком 25 по всій площині стін. Грунтуємо стіну. І так, продовжуємо працювати над гардеробною кімнатою. Далі, після того, як ґрунт висох у нас, ґрунт-пуц, далі ми наносимо рельєфну фарбу від Feidal. І вона також затонована у нас в колір D9B. От такий сіруватий колір з таким бежевим відтінком. Ось, наносити я буду за допомогою ось такого шпателя, допоміжний шпатель. І фактуру будемо робити за допомогою ось такого рельєфного валіка. Ось, а в важкодоступних місцях Ось кісточкою будемо наторцовувати там, де не можемо достати валіком. Ми працюємо вдвох зараз, тому що фарба швидко сохне і наносити потрібно десь квадрат, півтора нанесли і зразу формуємо малюнок. Ось, наносимо фарбу. І так, нанесли ми десь квадрат півтора. Далі беремо структурний валик і піднімаємо матеріал, робимо таку шубку, робимо фактуру. Ця фарба хороша тим, що не потрібно робити під неї особливої підготовки, достатньо підготовки під шпалери. Вона має рельєф, вона скриває всі нерівності, царапини на стіні. Ось вона міцна, дуже великий вибір кольорів і доволі бюджетна. І ось накатали, і далі знову беремо і наносимо квадрат півтора. І стараємося це робити швидко, і щоб краї були у вас розірвані, для того, щоб не було видно стиків. А ось там в куті зараз кісточкою, ось там, де не можемо достати валіком, ми наторцовуємо маленьким таким пензликом. Наносимо далі. Структурна фарба у нас вже висохла, і далі ми наносимо акриловий лак. Це панельний йде лак у нас акриловий. І будемо наносити зараз, брат буде валіком десяткою в важкодоступних місцях. І по боках проходити, а я ось таким валіком буду йти і закатуємо лак. Наносимо лак. Так, чуть не забув сказати, що це лак у нас йде матовий, не глянцевий, а матовий лак.
Так, нанесли ми вже лак. Ось зараз чекаємо його повного висихання і дивимось на результат, що у нас вийшло.